Не пройшло і два тижні, як розробники показали нам другий трейлер для нового доповнення The Sims чотири в оренду. Розбір першого доповнення є в мене на каналі, і десь зверху буде підказка. А цього разу розробники показали нам більше геймплею за власника нерухомості. Ну, <laughs> як більше, там трейлер на три хвилини, а говорять по ділу ще менше, ну, власне, як і завжди. Але давайте глянемо, що ж нам показали. Я ж вперше дивилася вчора разом зі спонсорами каналу. За традицією ми дивимося і коментуємо нові трейлери та саміти розробників разом. Доєднатися до спонсорів та отримувати бонуси можна за посиланням в описі до відео. Ну що, давайте дивитися трейлер. І так, цього разу ми буквально дивимося трейлер, і я по факту розповідаю, що там, де показують і що це означає. Let's start. Так, тут зібралася в нас сімейка, і вони дивляться передачу для орендодавців.
Susul, Made Probative Yoba, Yame Pobda Fize, Tagaivo Yofonem. My dear friends, I made this video to pass on the lessons I've learned as your humble property owner over all these years.
Зробив це відео для всіх орендодавців, щоб розповісти вам про свій досвід.
And so that old Lama Chong won't mess it all up. I may be retired, but I still know things you don't. <clears throat> As property owner, there's much to consider.
Тут добре, до речі, можна було побачити одяг і нові об'єкти для будівництва.
Since you're still living here,
І, власне, нам показують, яке буде зонування. Тобто, як це буде відбуватися, як ми будемо розподіляти наше, нашу нерухомість між ріж-, різними сім'ями.
you'll no longer pay rent. So, adding few units to rent out to new tenants
Буквально можете бачити, ми вибираємо кімнату, і з'явиться нова ось така ось штучка, яка буде допомагати нам зазначити, до якого юніту нерухомості буде відноситися ця кімната. По факту можете бачити тут, коли чувак побудував ще маленьку кімнатку, воно вибралося все разом. А мені здавалося, що кожну кімнатку потрібно буде вибирати окремо. Але по ходу, коли ми заходимо саме сюди, в властивості лота і його налаштування, коли в нас вибрана ця багатофункціональна ділянка, то воно буде обиратися найбільшою кімнатою, враховуючи маленькі кімнати всередині цієї великої кімнати. Не знаю, наскільки це буде зручно і чи не буде тупити, там, вибирати нам кімнату, яка там не повинна бути насправді. Але, можливо, ми все рівно зможемо потім обрати окремо цю маленьку кімнатку і вказати, що вона належить до іншого юніта. Тоді це буде справді зручно. Тут, до речі, зразу видно, типу, що показується наш будинок, будинок, ну, не будинок, наш дім, тобто апартаменти, в яких живемо ми, далі апартаменти, в яких живе наша тітка, і якісь треті апартаменти, двадцять два Sungai Point, це, напевне, на двадцять дві клітинки воно, <laughs> як воно насправді рахується, але Ось можете бачити, і тут можна вибирати, докуди це буде відноситися.
will
Чомусь в наші апартаменти тут вже не можна відносити. До тітки, до якраз того третього поінта, до третього юніта. Можна створити новий юніт прямо тут і якось його теж назвати. Називати, я думаю, що можна буде це якраз ось тут, редагувати ці назви. Мені чомусь так здається. Або коли створюєш новий юніт, воно дає назву.
Additional income and help maintain
Ось. Ось, власне, ось тут можна буде редагувати, як я й говорила, тут і назву ввести, тут і властивості е, окремої, окремого цього юніта можна буде вносити. Якщо ви можете бачити, це така штучка, як в квартирах, її можна буде натиснути і обрати прокляту квартиру своїм сусідам. <laughs> Я жартую. Можна побачити, скільки тут тайтлів займає цей юніт, скільки зазначити тут ліжка, е, туалети, все як має бути. І можна зазначити це як home unit, це типу, що буде наш, по ходу будинок, або на, на здачу, як я розумію. А, двадцять два Shanghai Point – це адреса. Боже, це так тяжко. Яка я уважна. Навіть зазначається ціна юніта.
your building. The better you make the units, the better the rating will be. Oh, also, shared spaces for tenants
Загальний простір. Це дуже класна штука, <laughs> насправді.
to get to know each other.
Загальний простір – це можна зробити той самий коридор, де всі будуть перетинатися. Можна зробити загальну ванну кімнату, якщо це, наприклад, хостел. Чому б ні? Хостел, загальна ванна кімната, загальна кухня, чи зробити в своїх апартаментах якийсь тренажерний зал, басейн, чи загальну зону відпочинку, куди всі зможуть іти спускатися. Або ще, що прикольно, зробити, наприклад, в підвалі пральню загальну для всіх, щоб всі туди ходили прати одяг. Я не знаю, наскільки це буде нормально реалізовано, тому що сім'ї, за яких ми не керуємо, я щось не сильно бачила, щоб вони пранням займалися, якщо чесно. Але, можливо, якщо це буде на лоті пральна машинка, відповідно, всі будуть розказати, розкидати одяг, відповідно, будуть ходити прати, але я підозрюю, що це буде повний срач, якщо чесно. Я підозрюю таке. І ще, що класно з цими загальними просторами, якщо ви не хочете, типу, грати в цього орендодавця, здавати в оренду приміщення, але хочете, щоб у вас, наприклад, був лот, де живе багато ваших сімей династійних, тобто ваша династія, різні покоління на одному лоті живуть, ви просто це все організу-, організуєте так, то ви зможете організувати, що в кожної сім'ї по поколінням є своя спальня, а ось вітальня, кухня – це якраз ось цей загальний простір. І, ну, як на мене, це просто мега зручно.
Okay, very important. To manage your residential rental lot, you will use this handy tool.
Так, дуже важливо керувати своїм лотом, своєю нерухомістю.
І це зробити можна буде за ось таку штучку, ви, напевно, її за мною не бачите. Коротше, там персонажка підходила за цю е, табличку, ось таку вивіску спеціальну, на яку можна буде натиснути, і там, власне, буде все по менеджменту нашої нерухомості, власне, що саме там буде. Там буде зазначені, значить, властивості нашої, нашої нерухомості, нашої ділянки, будуть зазначені правила, з якими будуть орендувати тут квартири, кімнати умовно, і жителі. І, як я розумію, тут будуть вже орендарі зазначені, коли вони будуть. Можна буде тут встановлювати ціну за оренду, це за день, тридцять за день, і на скільки днів ми здаємо в оренду. І в цей момент я точно зрозуміла, що це можна буде реалізовувати як готелі. Як готелі. Дуже шкода, звичайно, що вони не будуть поєднуватися разом з ресторанами, тому що це різні ділянки, різні типи ділянок зовсім. Але, господи, готелі! Можна буде зазначити, що, наприклад, ти здаєш на два-три дні, зробити номерами, якісь ще спільні простори. Це може бути і luxury готель, це може бути і хостел, як я говорила, тому що з цими а, загальними зонами можна буде дуже легко зробити спільну ванну кімнату, спільну кухню, спільну зону відпочинку, як для хостела, і просто окремі кімнатки, там, допустимо, в кімнаті як гуртожиток зробити по шість чоловік живе. Чоловічої і жіночої статі, до речі, не знаю, чи за статтю можна буде розділяти, про це не говорили. І так само можна буде зробити luxury готель, де практично повноцінні, повноцінні ці номера з своїми ванними кімнатами, там, можливо, і зі своїми зонами відпочинку. А, я не знаю за кухні, тому що по факту в готелях не дуже кухні в номерах є, хоча в крутих готелях, в крутих номерах можуть бути, можуть бути і кухні, але вони там мінімально облаштовані, щоб, типу, ти, якщо не хочеш спускатися умовно в ресторан при готелі, можеш там собі щось приготувати, або якщо це з дітьми і треба дитині щось готувати. Ось, а так, то, в принципі, я думаю, тут можна і організувати кухню як загальний простір, навіть luxury готелі, і сам власник може готувати або наймати кейтеринг, який буде готувати, і, типу, не знаю, шведську лінію організувати, по факту. Я дуже хочу. Мій диплом готельно-ресторанного бізнесу буде задоволений. І можна побачити, що тут зазначається ще й наш рейтинг. Як я зрозуміла, ну і це логічно, чим вищий рейтинг, тим більше людей схоче в нас тут жити, тим більшу ціну ми зможемо поставити, туди-сюди. Також тут зазначено, типу, властивості нашого цього лоту, типу його розмір, чи він укомплектований, чи ні, типу, чи є вся мебель, яке в нього середовище, чи він прикрашений, чи не прикрашений, і наскільки він чистий. Це теж зазначається. Також є правила Для оренди, ось, власне, це вже ось ця колоночка. Unit Rules. І в даному випадку нам зазначено тільки п'ять. Власне, це без івентів, без голосних звуків. Не можна, щоб, я так зрозуміла, максимум, максимум укомплектованості по жителям. Тобто не можна, щоб їх багато було, бо тут чомусь з хрестиком. Типу, не можна, щоб перенаселення було, я не знаю. Далі не можна засмічувати і не можна привидів. Я не знаю, хто захоче заїхати з привидами, але ну окей. Я підозрюю, але це ще не підтверджена інформація, я ще ніде про це не читала, але логічно, що набір цих правил може залежати від того, які у вас є в наявності доповнення. Умовно, якщо ви маєте коти і собаки, то тут може бути зазначено, чи можна з улюбленцями, чи не можна з улюбленцями. Якщо ви маєте, не знаю, можливо, можливо, зростаємо разом, то тут може бути зазначено, чи можна з дітьми, чи не можна. Чи може це з батьківством буде, ну, умовно. Але це ще не точно, проте з іншої сторони це було б дуже логічно. Ну і тут ще можна побачити, ходу можна відмовитись від своєї нерухомості чи що, чи скинути налаштування, і можна поїхати до своєї нерухомості, це якщо ви не живете в, на цій ділянці, а маєте свій окремий будинок, а ту ділянку чисто під оренду маєте. Але як ми знаємо, всі ми живемо там, де працюємо. Всі всі.
Set parameters for each of your rental units, the tenant rules, length of lease,
Ого, гляньте. Тут, типу, бачите, тут зазначено тільки п'ять, і він, в принципі, обирає, чи він хоче, щоб було таке правило, чи щоб не було такого правила. Блін, якщо це будуть всі правила, то це насправді не цікаво, бо їх дуже мало. Але я надіюся, що це просто правила, які доступні тільки в базовій грі, і насправді їх буде більше. І коли ми даємо правило, типу, певне правило, то тут якась ще ціна вказується. Типу, напевне, за те, що в нас діють ці правила, люди готові доплачувати більше, я так розумію. Ну, якщо немає приводів, значить платимо більше. Якщо там тихе місце спокійне, платимо більше. Як в житті, коротше. Тільки не факт, що воно так буде.
and rental rate. I'm sure you want to change on this rent as well.
Huh? Ingaujifa?
Now,
Huh?
and rental rate.
Вибачте, я повертаюсь назад, бо пропустила дуже
I'm sure you want to change on this rent as well.
Huh?
класний момент.
Ingaujifa?
Тут тітка Тхі, Тхі, я надіюся, правильно її назвала, орендну плату за ці всі приміщення, які здаються, можна буде встановлювати загально за всі приміщення, а можна буде на кожне приміщення окремо. Ну, власне, приклад з готелем, там можуть бути номери люкс і номери стандарт. І ви кожен цей номер, на кожен цей номер окремо встановлюєте оренду. Або, наприклад, якщо ви не здаєте там ніфіга в оренду, у вас там просто родини живуть, умовно, ваші родини по поколінням в династії, ви можете встановити, що там оренди, в принципі, немає. І це зручно, тому що ти або хочеш і робиш оренду, а хочеш не робиш оренду. Хоча, мені здається, навіть якщо там немає цієї оренди, ренти за день, оплати за день, Ось цієї штуки, коротше, то все рівно потрібно дотримуватися цих всіх правил, вимог, доглядати за будинком, тому що рідні можуть образитися і з'їхати. І це вже насправді не дуже зручно, тому що рідні мають вкладатися тоді теж в цей будинок і робити все, щоб він не розвалився.
Now, you're ready to fill your vacancies.
Боже, я кожен раз дивлюся на цей туалет і мене передьоргує. Нащо його додали? Ну і, власне, ми тут знову можемо бачити, що купа меблів. Мені дуже сподобалася ця, до речі, кухня нова, яка буде з цим доповненням, полички ці прикольні. Будівництво мені не все сподобалося, що я вже мовчу про кас, він мені ще менше сподобався, якщо чесно, принаймні з того, що я бачила.
Tenant applications show all the details
Ми зможемо дивитися, які люди хочуть в нас жити, і навіть обирати, хто буде в нас жити. Отак от. Тут тільки один бідний Лу хоче жити в такому поганому будинку. Знову ж таки, від рейтингу буде залежати, як багато людей хочуть в нас жити, скільки вони готові за це платити.
of the unit you are renting. The higher the unit rating, the more renters you'll attract. You can
От, тут, в принципі, можна бачити більше деталей, е, власне, скільки їм потрібно ліжок, якого віку ці персонажі, що хочуть нас знімати, знімати, орендувати приміщення, і скільки вони готові платити. І, в принципі, з них ми зможемо обирати. Ну, тут ще по факту говориться, що можна обрати більш відповідального орендаря, але, чесно, я не дуже розумію, хто буде з них більш відповідальнішим.
also view their details to see if they are good fit too. This reduces the level of work tenants may make for you.
Найс, все спалили.
<laughs> Relax, it's just a joke. Oh, I wish I could see your faces. Okay, now you have tenants and collecting rent. Everything's good until it's not.
Чайник. Тішусь досі.
If someone is late on rent,
Oh my, хтось може затримати оплату по оренді. От так от. Ну, це насправді дуже життєво, очевидно, буває.
you can post a rent demand. You can even take their stuff.
Оцей момент дуже страшний значок, мені здається, що це просто на цей погано вирізаний. Просто вставили у відео, він буде не так виглядати, я надіюсь. Коротше, якщо ваші орендарі затримують оплату, ви можете нагадати їм про оплату, і в них буде декілька днів, щоб зібрати необхідну суму, але якщо вони таки не платять, то можна буде конфіскувати їхні речі. Але, ну, насправді це трішки дивно, того що виходить, що ми ж обставляємо цю квартиру, і ми самі в себе речі забираємо, чи як? Чи вони можуть ще принести свої речі і там якось розставити їх? Тоді, напевно, логічно було б обставляти квартиру просто найнеобхіднішими меблями, без е, зайвого декору, а, типу, люди, які туди заселяються, вже можуть задекорувати там місцину під себе, умовно. А якщо вони не платять, ми прийдемо і заберемо ці речі.
And sometimes, because of unpaid bills or breaking rental rules, you'll face the hardest
О, а ще, а ще в нас можуть бути орендарі, які роблять отакий от срач в квартирі, не платять і взагалі порушують всі правила. Просто гляньте, який тут срач. Цвіль, ось тут, сміття скільки розкидано, все розлито. Я, чесно, не, не знаю, що тут можна було робити. <laughs> Просто звездець. До речі, мені подобається ось цей, наче такий термос для їжі, чи там лоточки для їжі, я не знаю, можливо, воно буде функціональне. І ось такий є чайничок-слоник, теж дуже гарний.
responsibility of property owner, eviction.
Отак от, якщо вже прям не платять, порушують правила, ми можемо їх просто вигнати. Потім треба буде це все відповідно прибрати і шукати нових жителів.
But as their property owner, you may have an opportunity to help someone who just needed a second chance.
Або можна взагалі взяти йому допомогти, і, можливо, це стане, і, можливо, цей чувак стане просто ідеальним орендарем. Буде завжди платити вчасно, бо ми дали йому шанс і допомогли справитися з труднощами. Хто його знає, я б так не робила. Хіба що мені дуже персонаж би сподобався, я не хотіла б, щоб він з'їхав.
Please listen. My final advice. Multi-unit life
О, так. Боротися, походу, прийдеться з привидами, я так зрозуміла. Тут можна бачити нашестя комах, як і якихось мушок, так і, напевне, й тараканів. І якщо в нас поганий рейтинг, то наші жителі можуть протестувати. Про це ще говорилося в попередньому трейлері, і це теж потрібно враховувати, так би мовити. Це навряд чи йде на користь бізнесу, так би <laughs> мовити.
will bring many funny,
Гляньте просто, які зібралися, це типу орендодавець такий, а, що відбувається, що ви хочете. Цікаво, а щоб боротися з привидами цих мисливців на привидів можна буде викликати? Ну, типу, з паранормальним вони є. А як без паранормального з ними боротися? Ну, типу, шукати могилку і відправляти в загробний світ? Ну, виходить, що, можливо, так.
dramatic, and unexpected situation both tenants and property
О, Боже, як! Нас, нарешті, служба по боротьбі з комахами з'явилася. Буде з цим доповненням. Тому що я вже перевірила, наскільки я вдало перевірила, я не знаю, перевірте ще мене, але в сімс чотири не було цього екстермінатора, і нарешті він буде, тому що в Sims два я точно знаю, що він є, там проблеми з тараканами постійні, з тарганами, вибачте, і там постійно потрібно викликати цих екстермінаторів, щоб вони це все знищили. І тут, чесно, він наче якусь тут цю хімічну зброю застосовує.
owner will have to deal with. Just listen to your needs and your tenants' needs. Be more than a property owner. Be the community builder.
Це було дуже жахливо.
Bring people together through social events, share a
Можна робити різні соціальні івенти тут для своїх орен... орендарів, щоб їм було веселіше жити, щоб вони всі між собою спілкувалися, знайомилися. Це теж прикольно. І, боже, яка це прикольна мультиварочка.
meal, and above all else,
І тут, тут показують, тут вже дійсно показують, як будуть запускатися ці ліхтарики. І, боже, ну це настільки мила інтеракція, я не можу.
enjoy the road ahead. Okay, I'm done.
Дуже гарно.
Uh, how do you turn this Bye-bye
Ну і, звичайно, якщо ви купите, оформите предзамовлення зараз, чи купите там до якогось, по-моєму, то не то сімнадцятого, не то якого грудня, а, до вісімнадцятого січня, вибачте, тут пише, то ви отримаєте три ось таких штучки в подарунок, ось такий гриль, це гриль, ось така парасолька з лампочками, до речі, я спочатку подумала, що фігня, а потім подумала, що вона класно виглядала на якихось, типу, таких вуличних кафешках, прикольно було б. І корзина з фруктами, ну, це взагалі саме безпонтове, <laughs> що могло бути. Ну, що я вам скажу? Я особисто, все, що я чекаю з цього доповнення, це ці багатофункціональні ділянки. Саме будівництво, КАС мені не сильно сподобалося, як я вже говорила. Я не впевнена, що цю функцію орендаря, власника нерухомості, зроблять настільки цікавою, що її хочеться спробувати більше, ніж один раз. Власне, щоб там розвивати цей бізнес, закривати життєву ціль, але цього разу я, скоріш за все, не робитиму огляд, як я роблю його зазвичай, того що тут, скоріш за все, буде такий дуже розтягнутий геймплей. Замість цього ми з вами разом поринемо в цей геймплей і будемо досліджувати його в новому проєкті, де ми будемо розвивати свій готель. Я дуже хочу це спробувати. Почнемо, типу, ми з самого чогось такого мінімального, з мінімальним бюджетом, типу, як моя пекарня розвивається. В такому ж вигляді буде і цей проєкт з готелем. Тобто будемо його поступово розвивати, збільшувати зірочки, розбудовувати і закривати таким чином цю нову життєву ціль власника нерухомості, яка тут буде. І таким чином будемо досліджувати. Можливо, сім'я нашого власника буде рости, і хтось там схоче стати сталкером, збирати плітки. Теж непогано було б, щоб ми ще й це протестили. Але це вже буде видно все в грудні, коли вийде це доповнення. Я дійсно в очікуванні саме цих багатофункціональних ділянок, бо їх просто неймовірно не вистачало. Тепер можна буде зробити велику ділянку, де живуть декілька сімей династії, чи організувати нормально готель. Ще що цікаво, чи зможуть, чи зможе мій персонаж в такій ділянці орендувати собі житло. Про це я поки прям ніякої такої особливої інформації не бачила. Тут більше все рівно в обох трейлерах більше зосереджено на тому, що ми зможемо здавати в оренду приміщення. А орендувати самі ми зможемо. Бо якщо так, то в всіх моїх е, цих відпочинкових містечках можливих з'являться готелі. Обов'язково. Ну а на цьому в мене все. Ви обов'язково діліться враженнями в коментарях, як вам цей геймплей і чи плануєте ви купити це доповнення, бо я тепер точно вирішила, що так, і починаю відкладати грошки. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Ну і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити те, як ми будемо розбирати цей геймплей і, можливо, горіти від багів. Можливо, я вірю, що там буде ще все нормально. Всім па-па і скоро побачимось!